Херсонський державний аграрний університет, який вирощує австралійських раків, готує новий екзотичний проект – вирощування перлин. Про це повідомив ректор університету Юрій Кирилов.
У Чернігівській області вирощують кошерну пшеницю на експорт до Ізраїлю. Там її використовують для випікання релігійного хліба маци.
Мигдаль є перспективною культурою для вирощування на півдні України. Він стійкий до спеки, має гарну врожайність та витримує морози до мінус двадцяти п'яти градусів. До того ж, вирощування мигдалю обійдеться дешевше, ніж вирощування винограду.
У Сумській області планують побудувати соціальну козину ферму. Прибутки від ферми будуть використані на благо жителів області. Згідно з проєктом, на сімнадцяти гектарах землі планується будівництво ферми на сто голів. Її зведуть за кошти інвесторів.
В Одесі стався збройний конфлікт між двома продавцями баштанних та двома автомобілістами. Сварка виникла через те, що продавці нібито перегородили торговельною яткою дорогу, що заважало водіям проїхати. В результаті інциденту один із автовласників дістав травматичну зброю і вистрілив у торговців. Один із них отримав поранення в руку та звернувся по медичну допомогу до лікарів. Інший отримав незначне поранення вуха.
Наразі попит на насіння амаранту перевищує пропозицію. Так буде до дві тисячі двадцятого року. Подальший розвиток амарантового бізнесу в Україні дозволить експортувати вироблену продукцію, адже якість амаранту, вирощеного в Україні, є дуже високою.
Компанія «Аквафарм» почала використовувати технологію аквапоніки першої в Україні. Проєкт вже має перші плоди. Овочі та зелень, вирощені без використання агрохімії, є екологічно чистими, мають натуральний смак та аромат незалежно від пори року. Крім овочів, на аквафермі вирощують рибу, кларієвого сома та тилапію.
Агрофруктсервіс стало першим малим підприємством в Україні, яке займається офіційним виробництвом палинки. Як повідомляє директор компанії Василь Майорош, потужності підприємства вистачить на переробку п'яти-семи тисяч кілограмів фруктів і ягід та однієї тисячі пляшок палинки у день.
Компанія з Тернопільщини, яка впродовж двох років виробляє солом'яні блоки, нещодавно почала будувати з них екологічні будинки. Продукція виробництва офіційно пройшла тести у С Ш А і віднесена до класу вогнестійкості F сто дев'ятнадцять, який є граничним в цій категорії. Випробування соломоблоків показали, що домівки з них будуть служити понад п'ятдесят років.
Біологи з Каліфорнійського університету виявили, що оприскування томатів мікробами здорових овочів захищає їх від хвороботворних бактерій. Проте подальше використання добрив нівелює цей захист, що призводить до збільшення популяції патогенних мікробів на листках рослин. Про це та більше читайте на сайті kurkul крапка ком.